Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день. І зараз про вівторок. Марс – головна планета всіх військових менеджерів і спортсменів. Марс управляє в людині енергією і силою, дає сміливість, пристрасть і вміння керувати в цей день. І вміння керувати в цей день не дуже сприятливі будь-які починання, крім лікування і духовних практик, йоги або інших, котрі допомагають досягнути внутрішньої гармонії і заспокоїти агресію. Спорт і фітнес в цей день – кращі заняття для вівторка. А ось пристрій на роботу, шлюб та інші починання можуть призвести до конфлікту, за який і відповідає Марс. Не давайте в цей день в борг і намагайтеся уникати подорожей. Але якщо дуже необхідно, то краще починати з напрямку схід. У вівторок добре носити одяг червоних відтінків, бо це кольори Марсу, або червоні кольори, відтінки всі, внести, ввести в своє життя якимось чином. Для отримання підтримки Марсом добре дотримуватися посту без м'ясу та алкоголю, стежити за виразом таких емоцій, як гнів і агресія, допомагати і захищати слабких жінок і дітей. Любі друзі, я вас щиро благодарую за будь-яку активність на моєму каналі. Нагадую, що я відкрила ще один канал, де буде так само корисний езотеричний контент, але російською для тих, хто не розуміє українською, хто на етапі вивчення або просто її не знає. Тож ви можете в два рази, якщо ви знаєте російську, ви можете для себе в два рази більше брати від мене корисної інформації. Тепер силочку я залишу в описі, тому що контент буде все ж таки різний. От. Ну і, любі друзі, нагадую, що ви можете стати спонсором мого каналу. І всі подробиці в описі. Поїхали. І так, прошу у Таро загальні події енергії цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Що принесе радість та щастя в цей день? Що бажано зробити в цей день? І чого не бажано робити в цей день. І так, любі друзі, ну дивіться, луна, і в нас ще є колісниця на дні колоди. Луна – це головні події в цей день. Да? Скажімо так, тут можуть бути якісь Якась дорога може бути не дуже вдалою. За луною може бути вплив інформаційний на вас, вплив магічний, можуть бути якісь потаємні вороги, можуть бути якісь таємниці, котрі наразі ви ще не можете їх відкрити, відгадати. Коли випадає луна, треба розуміти, що якісь потаємні, можна так сказати, да, темні сили тут можуть намагатися вам якимось чином зашкодити або нашкодити у вас в житті. І тому всі шляхи в цей день, будь ласка, перевіряйте, як то кажуть, заздалегідь, куди я йду, чи там відкрита, чи правильно я їду і так далі. <clears throat> Ну і, звісно, знову таки, да, це допоможе вам планування дня, вам допоможе уникнути якихось несподіванок, щоб ви от потім, да, як ці собаки та вовк, не вили на луну. Розумієте, коли ви знаєте конкретно, які у вас завдання на цей день, і ви того свого плану притримуєтесь, тоді вам буде, звичайно, легше прожити цей день. Пам'ятайте, що що б не відбувалося, хто б там що на вас магічив, не магічив, можливо, тут, звісно, вплив через магію, да, або, наприклад, просто вас хтось захоче вводити в оману, да, буде, тобто в цей день інформацію треба ділити на два, як мінімум, розумієте, да? От. І треба пам'ятати, що ви головний в своєму житті, що ви обираєте, яким чином і в яку саме сторону я зараз буду їхати, на якій колісниці я буду їхати, хто в мене, або я буду сам керувати, або я довірюсь ще комусь і так далі. Розумієте? В цей день вам треба взяти повну відповідальність за своє життя на себе. І так само, да, якщо ви я вже казала, да, якщо ви кудись будете, у вас буде якийсь шлях, і вам буде треба їхати або йти, будь ласочка, так само ви повинні точно знати заздалегідь, куди вам їхати, як ви туди доїдете, скільки вам часу треба і так далі. Тому що тут можуть бути якісь потаємні фактори, котрі, ну, можуть змінити вашу траєкторію польоту, скажімо так, розумієте, да? От, а щоб не було якихось несподіванок неприємних, тоді бажано знати, мати мапу в голові, скажімо так.
Четвірочка кубків – це цікавий момент. Так от, в цей день якимось цікавим чином ви все ж таки зможете відпочити. Або тільки через цікавий якийсь момент в вашому житті ви зрозумієте, наскільки ви втомлені і наскільки ви вже нічого не хочете, окрім того, щоб десь там забитися, да, в якийсь там куточок, щоб вас ніхто не чіпав. Розумієте? От, і тоді, звісно, коли ви то зрозумієте, тобто головне усвідомлення у вас буде: Боже, як я втомився, як би мені відпочити. І отут вже ловіть, як то кажуть, свій цікавий момент, яким чином ви зможете уникнути <laughs> роботи або ще якихось, да, там, якоїсь відповідальності, <laughs> от, і приділити все ж таки час собі, тому що тут про спокій карта каже, розумієте, тут про знаходження балансу, ще нема здобуття, але прагнення, да, до відпочинку. Тут треба перезавантажитися, тому що в такому стані ви можете і можливості впускати, да, якісь втрачати, просто не бачити їх, наприклад. От, ну і якісь блага, котрі вам Всесвіт буде підносити, ви в такому стані так само їх можете просто не побачити, не розгледіти, та й навіть не захотіти підняти руку та й взяти той ще один золотий бокал, кубок, розумієте? <coughs> Тож, будь ласочка, любі друзі, через будь-яким із подвипідвертам, цікавим моментам дозвольте собі відпочити. Тройка пентаклів. Що принесе вам щастя та радість? Ну, в даному випадку, да, тут бажано, знаєте, як зробити якусь, <coughs> ну, можна сказати, перерахунок, да? Знову таки, щось запланувати наперед, але в даному випадку в нас перевернута троєчка, да, тому так само тут плани можуть рушитись, да, плани можуть змінюватися у вас. Пам'ятаєте, да, луна, якісь несподівані все ж таки можуть потаємні бути, ну, фактори в житті, да, якісь події, котрих ви зараз і ми не бачимо, карти не кажуть. Чому? Тому що іноді, дивіться, для чого ми дивимось розклади? Щоб розуміти, ага, от туди я піду, а туди я не піду, да? От щоб собі полегшати життя. Але якщо якась ситуація в вашому житті, вона прописана Що вона у вас повинна бути, ви обов'язково цей досвід, ваша душа його хоче, вона його замовила, то ви не втечете від тієї ситуації, розумієте? Вона все одно буде. Чому іноді кажуть, що ви гадалки там або дурите, да, або неправду не досказала, ще щось. Не завжди карти показують. Не завжди. Метафізика, вона так працює. Всесвіт же ж не дурак. <laughs> Він теж розуміє, кому можна якусь інформацію. Я звідки черпаю інформацію? З Всесвіту. Всесвіт розуміє, кому що можна сказати і треба, а кому що не треба, розумієте? Тому що інформація, да, ну це як зброя, вона може вбити, вона може покалічити, вона може, ну, багато і біди нанести. Да? От, тож, в цей день, любі друзі, планувати треба, да? І, скоріш за все, щастя вам та радість принесе те, що ви зможете просто собі дозволити нічим не займатися. Можливо, у вас тут енергії перевернуті, і саме тому вони перевернуті, тому що ви в такому незадовільному вже стані. Ви тут ледве, скажімо так, тримаєтесь, да? Тотальна просто втома у людини. От. І то щастя вам принесе, або якось все само собою спланується, ну, наприклад, да, вам подзвонить подруга, скаже, а пам'ятаєш, ми там з тобою кудись хотіли, да? От. Ти там обіцяла інформацію пошукати, а ви її не можете пошукати, у вас ресурсу нема, вам не хочеться навіть з подругою відпочивати, да, або з другом. От. А подруга каже, а я все знайшла, дорогенька моя, я все влаштувала, я розумію, що ти там в такому стані, тобі не до цього, да? Тож я взяла все на себе. Ну, і ще якісь тут будуть приємні для вас несподіванки стосовно планування, стосовно зміни планів. Наприклад, ви можете навпаки, да, зрадіти тому, що ваші плани всі порушилися. Ви скажете, вау, супер, чудово, тепер я можу відпочивати, перезавантажитися і бути в ресурсі. Зрозуміло, да? Тож, радійте, <laughs> радійте, будь ласочка, навчіться радіти і тому, коли в нас змінюються плани. Це означає, нам на щось ще дано той час, коли у нас йде перефокусовка. І так, що треба зробити? Ієрофант. Любі друзі, отут треба бути чутливими. Знову дивіться, вплив, перевернутий ієрофант. Це негідна така людина. Ви знаєте, це людина, котра хоче інших, да, ними <coughs> не просто хоче. Я вибачаюсь, я все ще кашляю, але вже остаточні в мене такі. Це людина, котра любить маніпулювати. <clears throat> Ця людина любить, коли інші в її владі. Ця людина <coughs> Може дурити, може бути аферистом і так далі. Тож ця людина просто так нічого не робить. Це невіруюча людина, це людина з високими психологічними якостями. <coughs> Боже, вибачте, я поп'ю води, можливо, це допоможе. Я так зраділа, три розклади я не кашляла майже, от, два розклади. Я вирішила <clears throat> піти на третій, але бачите, <clears throat> ну, вибачте, зараз я буду закінчувати. Тобто це людина, котра використовує свою владу не во благо іншим людям. Тож, що треба зробити? Позбутися такої людини, позбутися, не давати собі бути під впливом якихось людей. Це може бути організація, <coughs> це може бути, ви можете потрапити в секту, вас можуть затягувати. То що треба зробити? Відстояти себе, мати віру в себе, по-перше, да? А потім Бог і всі інші. І чого не треба робити, дивіться. Ну, дуже, дуже цікаво, да, тому що тут про гарні стосунки. <clears throat> Я гадаю, всі ці енергії не треба нести в родину. Розумієте, вам треба десь перегрузитися, перезавантажитися, розібратися з усіма, хто вам там заважає жити, і прийти, як то кажуть, в родину чистим листом, чистим аркушем, да? Щоб не нести з собою проблеми, не нести з собою якісь там негідних людей і все те, що з ними пов'язано. Взагалі дуже корисно, коли ви перед тим, як відкрити двері свого дому, ви навчитеся знімати з себе всі ролі, ким ви були за той день. Да? І залишатися, заходити в дом ким? Якщо є діти, то я батько, якщо є дружина, то я чоловік і батько. Да? І таким я заходжу в дом. Вдома у вас своя є роль. Тож тут не бажано все змішувати, да? Не бажано втягувати в якісь тут конфлікти, в якісь інтриги, не бажано втягувати свою родину. Тоді у вас, звісно, і залишаться всі ваші відносини. Ну і не починайте в цей день в родині чогось нового. От якщо хочете в цей день укріпити, ще щось зробити, краще відкладіть на наступний день, на інший час. Тому що хай тут зараз буде все так, як воно є, от, принаймні, щоб не гірше, не погіршувалось. Да? От, тож, любі друзі, я щиро запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.